Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні зібрались тут. Правда, що це п'ятниця, 13, нічого страшного. Головне, що йде на вулиці дощ, це дуже чудово. Завжди всі хороші, чудові справи починаються в дощ. І я думаю, що наша справа, яку ми будемо розпочинати з сьогоднішнього дня, також буде набагато дасть користь і перспектива буде на майбутнє. По суті нашого сьогоднішнього зібрання. У нас є дуже велика проблема проїзд вантажного транспорту по Заріччі, по вулиці Колгоспній. Вулиця дуже вузька, машини їздять прямо, можна сказати, що по тротуару. На сьогоднішній день автомобілі не ті, що були 10-15 років назад, по 5-10 тонн навантаження, а зараз по 30-40 тонн везуть вантажі, і це дуже так впливає на будівлі, які побудовані ще 60-х років. Уже устарів і будівельний матеріал, з якого воно все будувалося. Тому виникло питання про те, щоб будувати окружну дорогу. Спільно з райдержадміністрацією, з маршалком Вадимом Анатолійовичем, спільно вже із сьогоднішнім народним депутатом Марченком Олександром Олександровичем ми прийняли таке рішення, щоб будувати дорогу окружну, але щоб вона була не тільки для одного кар'єру, для того, щоб возити щебінь, а для того, щоб в цьому приймали участь також і місто, щоб ця дорога була корисна для жителів міста. Дорога буде проходити не просто так по полях, десь по якихось паях, а між паями,
По державній землі.
по державній землі.
По землі університету.
Так, ми готові вже з сьогоднішнього дня приступати до роботи. Проєктанти відпрацювали земельну ділянку. Фірма, яка займається земельними питаннями, «Експерт-центр», також сьогодні виносять межі в натуру, і ми готові вже хоч сьогодні приступати до будівельних робіт.
Доброго дня, білоцерківці. Декільканадцять десятків років в місті Біла Церква існувала проблема і напружена соціальна проблема проїзду по вулицях Колгоспна і Таращанська. Вона виникла вже давно. Не тільки від великий транспорт появився, а його кількість автоматично впливає це на безпеку руху, безпеку пересування пішоходів, причинила дуже багато незручностей. Є соціальне напруження сьогодні.
Декілька місяців попрацювавши з районна адміністрація на чолі Вадима Анатолійовича, міська влада роблять перший крок. Ми з вами присутні на тому, що проектанти, землеупорядне підприємство сьогодні розіб'ють коло, кілочки, визначать напрямок майбутньої дороги. Ми з вами присутні якраз сьогодні на цьому дійстві. Дорога, як сказав заступник міського голови, буде проходити по територіях державних земель. Є сьогодні складність, але це перший крок конструктивний, який зроблений для того, щоб в цілому забезпечити безпечний рух в місті Біла Церква, а друге – створити зручні умови для підприємців, виробничників міста Біла Церква, для того, щоб вони могли працювати. Чому? Тому що по цих дорогах рухається за рік мільйони тонн важливих народно-господарських грузів. Це не тільки щебінь білоцерківського кар'єра, а це зерно, це, будемо говорити, інші сільськогосподарські народні грузи. І з своєї сторони я ініціюю роботу про будівництво повноцінної об'їзної дороги навколо міста Біла Церква. Прикладів в Україні по реалізації таких проєктів вже є багато. Мої багаточисельні звернення до Міністерства інфраструктури, до віце-прем'єрів, до прем'єрів знаходять сьогодні реакцію і реагування на те, що все-таки ми будемо будувати, реконструювати білоцерківські мости, особливо Горбатий міст. В цілому той проект, який започаткувала ще райдержадміністрація давно-давно, що об'їзна дорога повинна вийти Шкарівка в районі Терезіно, це після того, як буде стабілізована економічна ситуація в Україні, це той проект, який дозволить українським виробництву, а будівництво, розвиток інфраструктури – це перві проекти, які допоможуть виходити нам з економічної кризи. Я дякую за те, що попрацювала райдержадміністрація, дякую за те, що міська влада з'єднала зусилля, і всі ми разом сьогодні почнемо будувати дорогу. І звертаюся до тих підприємців, до тих виробничих підприємств, які задіяні, які будуть користуватися цією дорогою, брати участь, бо ми будемо будувати цю дорогу народним господарським методом. В Україні називається це толокою. Вважаю, що міська влада, районна державна адміністрація, виробничі підприємства повинні сьогодні об'єднати зусилля для того, щоб побудувати швидко за 3 місяці цю дорогу.
Дуже назрівше питання, яке піднялося завдяки громаді Білої Церкви, завдяки білоцерківським очільникам міським, і була підключена, я рахую, своєчасно районна адміністрація. Чому? Тому що до адміністрації районної дуже багато звернень вже лунало стосовно потрібності на сьогоднішній день окружної дороги. Чому? Тому що дуже багато жителів сіл звертаються з скаргами на те, що багатотонні машини з сільхозпродукцією. Ви зрозумієте правильно, кар'єр – це одна із десятків складових цього проекту, тому що не тільки із-за кар'єра це все робиться. Нам на сьогоднішній день потрібен розвиток економіки, нам потрібно розуміння того, щоб, не надавши умови для підприємств перевозити ті мільйони грузів, про які йшла мова, ми просто блокуємо роботу і блокуємо завтрашній день. Тому на сьогоднішній день я хотів би подякувати Даніленку Анатолію Степановичу при його тісній, скажімо так, підтримці і співпраці, я б так би сказав, відбулося те, що ми сьогодні започатковуємо.
Співпраці, підтримці.
Чому? Тому що дорога буде йти по землям практично університету. Ви відпрацювали це. По-друге, державне підприємство, по якому також буде йти дорога, воно також задіяно, це також заслуга Анатолія Степановича. Те, що величезна робота робиться землевпорядною організацією, земельним відділом, міським і районним, те, що задіяні землевпорядні організації, і те, що є проєктанти, які також, ну, і вдень, і вночі працюють, це треба враховувати, тому що питання, яке не вирішувалось багато десятків років, ми практично, ну, крапку ставимо сьогодні за рахунок співпраці, за рахунок взаємопорозуміння, за рахунок розуміння, саме головне, того, що це дуже потрібно.
Проект.
І тому, ну, я б сказав би, знаєте, з Божою поміччю це відбулося, тому що те, що не вирішується десятки років, не із-за того, що не хотіли, із-за того, що в нас складна система законодавства, із-за того, що в нас дуже складна бюрократична машина, із-за того, що дуже багато питань просто вирішуються роками. Таке враження, наче ми повинні жити тисячами років. А питання, наприклад, окружної дороги, воно повинно було вирішено ще добрий десяток років, на мою думку, тому. Тому хочу завірити всіх містян, всіх жителів району. Проект буде завершений в максимальні швидкі сроки. Всі ті складності, труднощі, які будуть відчувати люди, це на максимально короткий срок. Хочеться завірити. Чому? Тому що задіяно дуже багато організацій, дуже багато людей, дуже багато впливових людей, хотілося б сказати. Те, що казав Сан Саныч, це і віце-прем'єр, і прем'єр, і, ну, я сказав, і Верховна Рада, і Кабмін, обласна адміністрація на чолі з Шандрою, це Багато дуже представників районної адміністрації і міської. Так що нехай всі з розумінням віднесуться до того, що відбувається. Ми не маємо права. Сьогодні починається посівна. Це складнощі, труднощі і, скажімо, дуже багато неудобств. Сьогодні повинен працювати кар'єр, тому що там працює якраз порівну, по-моєму, да, Сан Саныч, людей з району і з міста.
Да.
Це бюджетоутворююче підприємство взагалі для району. І це і для міста також.
І для міста.
І на сьогоднішній день це питання, ну, просто хотілося б подякувати і низько вклонитись всім тим людям, які приймають участь в реалізації проєкту. Всім наснаги, здоров'я, терпіння, толерантності і розуміння того, що все це робиться заради громад, як району, так і міста.
Дорога запланована і вирішено будівництво від території нашого університету. Дорога, яка з'єднує місто Біла Церква та Глибічку, там розпочинається, буде проходити вздовж садків університету, проходить через територію, де розпайовані землі між паями, там де передбачено. Далі буде виходить на дорогу, яка має сполучення Біла Церква Володарка, з поворотом вліво, тобто на південь, і виходити <clears throat> через знов полосу, яка об'єднує сполучення між державною землею та землею, яка розпайована, виходити на лісопосадку, яка так само роз'єднує землі, і закінчуватись на кругу вулиці Заяцької з поворотом на вулицю Таращанську. Дорога запланована в дві полоси, тобто вона забезпечить нормальний рух як цивільного, так і вантажного транспорту. Передбачено якість дороги виконати такою, щоб вона могла <clears throat> винести ті навантаження, які будуть на неї. Дорога надає можливість зробити сполучення без задії мостів. Мости у нас через річку Рось два, один арочний, один по вулиці Заяцькій, які не витримують того навантаження, яке на сьогоднішній день існує для перевезення товарів народного господарства.
Це дуже добре, що ми зібралися отут, на цьому місці, тому що сутність питання, яке сьогодні розглядається, воно з бородою, воно давнє.
Всього 5,5 кілометрів. Перший етап будівництва – це 1800 метрів. Через
Це Колгоспна вулиця, це Піщаний провулок.
До 1900 метрів буде перший кусок дороги.
Дійсно виникає напруга, тому що треба зробити давним-давно було об'їзну дорогу.
А другий кусок дороги порядка 3,5 кілометрів.
Але добре і хочеться сприяти і допомагати тим, хто хоче це робити. І мені приємно, що сьогодні отут голова адміністрації, народний депутат, вон там представники міської влади, і я як ректор і депутат обласної ради, ми це питання неодноразово піднімали, і я думаю, прийшов час зробити дорогу і перейти в конкретну площину.
По планах ми перший етап повинні вже корито зробити і відсипати в щебні, і перша машина, щоб проїхала, ну, у нас є максимум 2 місяці. Для того, щоб ми забрали з міста машину.
А те, що багато проблем, там паї, тут земля університетська, далі земля Національної академії аграрних наук, я не стояв щодо вирішення питань по Білій Церкві і стояти не буду.
Другий етап трошечки довший, як би там не було місяці. Ну, це буде, я не знаю, якщо сила нам взяти, його за півроку можна зробити в щебні,
Буду сприяти і буду допомагати.
а вже в асфальті на наступний рік.
Якщо ми ще об'єднаємо зусилля, а ми зобов'язані це зробити, то в нас вийде не в словах, а в конкретиці в ділі.
Обов'язково.
І я розраховую на підтримку і народного депутата Олександра Марченка, наш Вадим Маршалок, як голова адміністрації, он там місто зацікавлене, наші колеги, вийде, получиться.
На сьогодні важко сказати вартість дороги, ну це відрізок буде коштувати порядка 10 мільйонів.
У нас, зрозуміло, дорога має йти через поля університетські, а далі землі Національної академії аграрних наук, але я як академік і член президії Національної академії аграрних наук, там до мого слова також прислуховуються.
Перший етап робіт. Ну, я кажу, важко сказати.
І я думаю, і переконаний, будуть прислуховуватися.
Наскільки це буде?
Все будемо робити разом, щоб зняти ту напругу і покращити комфорт людей, які живуть на цих вулицях. Дякую і бажаю всім здоров'я, благополуччя.